Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Шведський розробник та виробник акумуляторних батарей для електромобілів компанія NORTHVOLT подала заяву про банкрутство в США через зростаючі борги і нездатність їх погасити. Це серйозний удар по європейській індустрії електромобілів, тому що компанія була найбільш розвинутим виробником акумуляторів на континенті. NORTHVOLT AB виготовляє літій-іонні, літій-металеві та натрій-іонні акумулятори для електромобілів, а також накопичувачі енергії. Флагманська акумуляторна гігафабрика цієї компанії NORTHVOLT ETT розташована в Шелефтео в Швеції. Компанія була вимушена піти на цей крок через те, що виробнику акумуляторів не вдалося забезпечити фінансування для порятунку, і це залишило компанії, фактично там тижневий запас коштів в розмірі близько 30 мільйонів доларів, при тому, що кредити цієї компанії перевищують 5,8 мільярда доларів. Та? Ну, я підкреслюю, що це не ті кредити, які не повернуті, тому що компанія їх бере, повертає, да? Тобто там значно менша частка того, що їм не вдалося оплатити, але щоб ми з вами просто уявили масштаб їх операцій. Кредити компанії майже 6 мільярдів доларів. Але чому ж взагалі так трапилось, що ця компанія втрапила у банкрутство? Невдалі контракти і операційні проблеми. Компанія втратила великий контракт на суму близько 2 мільярдів доларів з BMW і зупинила виробництво катодних матеріалів на своєму заводі в Шелефтео, які є критично важливими для виробництва акумуляторів. Труднощі NORTHVOLT відображають ширші проблеми в галузі виробництва акумуляторів для електромобілів, де європейські та американські компанії стикаються з супержорсткою конкуренцією з боку домінуючих китайських гравців, таких як CATL та BYD. Але що ж буде після банкрутства? Це дуже важливе питання, тому що компанія не припинить свого існування. Подання заяви про банкрутство дозволить компанії отримати близько 245 мільйонів доларів нового фінансування, оскільки це є добровільною реорганізацією. Ці нові кошти будуть розділені на дві частини. Перша частина становить близько 100 мільйонів доларів. Це фінансування для боржників в процесі реорганізації, спеціальний вид фінансування, який доступний для компаній, які вирішили реструктуризуватися через главу 11 от цього американського законодавства. Друга частина – це приблизно 145 мільйонів доларів. Це грошове забезпечення, яке надає один з поточних клієнтів NORTHVOLT. Тобто вони, по суті, в певному сенсі авансують свого постачальника, який є для них стратегічно важливим.
Компанія збережеться як виробник. І не тільки збережеться. Ця реорганізація дозволить компанії масштабувати свої операції відповідно до поточних потреб ринку і створити нову міцну основу для перезавантаження і навіть для розвитку. У довгостроковій перспективі це рішення має допомогти NorthVolt побудувати внутрішню базу для виробництва акумуляторів в Європі. Компанія заявила, що продовжить працювати в звичайному режимі під час реорганізації, буде платити заробітну платню, виконувати зобов'язання перед ключовими постачальниками і робити доставки продукції клієнтам. NorthVolt Labs, розташований у Вестеросі, Швеція, а також NorthVolt ETT продовжать функціонувати в звичайному режимі разом з іншими дочірніми компаніями NorthVolt AB. Генеральний директор NorthVolt Петер Карлсон оголосив, що він піде в відставку після подання заяви про банкрутство. Подання заяви про банкрутство має допомогти компанії побудувати європейську промислову базу. Том Джонстон, тимчасовий голова ради директорів, заявив у зверненні на вебсайті компанії, що цей рішучий крок дозволить компанії продовжити свою місію із створення власної європейської промислової бази для виробництва акумуляторів. Попри короткострокові виклики, ця дія дасть зміцнення структури компанії, дозволить задовольнити постійний попит на ринку електрифікованих транспортних засобів. І він додав, що протягом цього процесу компанія зосередиться на виконанні зобов'язань перед зацікавленими сторонами, включаючи працівників, клієнтів, постачальників і так далі. Вони підкреслюють, що вони з впевненістю дивляться в майбутнє і планують перезавантажити компанію, збудувати її сильнішою, ніж вона була. Але окей, банкрутство в будь-якому разі – це списання певних боргів, це сотні мільйонів євро. А хто ж заплатить за це прощення боргів? До речі, взагалі саме по собі явище банкрутства, воно не є апріорі поганим. Ми до нього ставимось так, да? Тобто це завжди погане банкрутство. Банкрутство – це спосіб обнулити в певному сенсі свої зобов'язання, оновитися і вийти живому з халепи і будувати нову перспективу. Я думаю, що взагалі винахід банкрутства в його сучасному вигляді це десь там 18-19 століття переважно, але коріння йдуть взагалі там тисячі років тому. Це величезний винахід, так само як винахід бухгалтерського обліку, який колись придумав італійський монах, математик Лука Пачолі. Окей, хто заплатить за прощення боргів? Деякі з боргів компанії в розмірі 5,84 мільярди доларів належать самому Євросоюзу, який прагнув підтримувати потенційних європейських лідерів галузі, які вважаються ключовими для зеленої трансформації. Ми підтримали кілька позик Європейського інвестиційного банку для заводу з виробництва акумуляторів NorthVolt, заявила речниця Європейської комісії Вірле Нуц журналістам в понеділок, додавши, що ризики для Євросоюзу – це не погашена сума позики, а не вся позика. Наразі мова йде про 313 мільйонів доларів під гарантію Європейського фонду стратегічних інвестицій. Цей фонд створений в 2015 році як флагманська ініціатива тодішнього президента комісії Жан-Клода Юнкера. Він надав 21 мільярд євро, вдумайтесь, 21 мільярд євро фінансування для інфраструктури, інновацій і малого бізнесу в Європі. У 2017 році комісія також створила Європейський альянс з акумуляторів, щоб забезпечити європейське лідерство на фоні жорсткої конкуренції з боку Китаю. Робота, яку ми виконали щодо акумуляторів, включаючи діяльність альянсу, була успішною, сказала речниця Євросоюзу Йоганна Бернснель в понеділок, зазначивши, що загальна виробнича потужність у 2023 році становила 167 гігават годин. Тобто Європа через оці стратегічні такі дотації, субсидії, по суті, підтримує зелену адженду і заохочує бізнес розбудовувати свої активності, свої інвестиції, свої виробничі потужності в певних індустріях і робити економіку більш зеленою. І це все-таки працює. До минулого тижня компанія NorthVolt була найнадійнішим гравцем на європейському ринку, і крах компанії змусив кредиторів боротися за залишки активів цього бізнесу. Ми рішуче налаштовані досягти конструктивного вирішення, яке захистить інтереси як Європейського інвестбанку, так і Євросоюзу. А також продовжуватимемо підтримувати стратегічні індустрії, які рухають перехід економіки в зелену сферу з нульовим рівнем викидів, додав речник Європейського інвестиційного банку. Будь-який дефіцит тепер, ймовірно, доведеться покривати з бюджету Євросоюзу, який здебільшого фінансується внесками національних міністерств фінансів. Проект бюджету Євросоюзу на наступний рік вже узгоджений державами-членами в понеділок, і передбачає він загальні зобов'язання фінансування 193 мільярди євро. Уявіть собі масштаб. Да? І там передбачені 800 мільйонів євро, які зарезервовані якраз для непередбачуваних потреб. Тобто, незважаючи на локальний неуспіх, ніхто в Євросоюзі не збирається кидати розвиток виробництва. Навпаки, вони роблять роботу над помилками, вони покривають ці збитки коштами платників податків, але стратегічно це надзвичайно вигідно давати провідним компаніям субсидії і дотації для того, щоб вони досягали певних результатів в тих індустріях, які є важливими з огляду на національну безпеку, на технологічну першість, на оборону, а також певні перспективні дослідження. Це і є комплексна і системна економічна інженерія. Просто вона різним країнам і різним континентам і різним альянсам вдається по-різному. Да? Тобто Сполучені Штати Америки в цьому абсолютний чемпіон. Інші країни навчаються. Азійські країни освоїли цю науку доволі досконало. Європа сьогодні повертається в гру і робить роботу над помилками і, безумовно, буде продовжувати і посилювати розвиток власної виробничої бази, тому що це основа безпеки, розвитку і процвітання. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!